Вітаю! З минулої нашої зустрічі нічого не змінилося. Мене так само звуть Наталя Вуйтік, і ми продовжуємо вивчати українську мову з учнями шостих класів. Цього разу тема заняття – правопис складних слів разом і через дефіс, а також написання слів з пів. Одразу попереджу вас, що написання складних слів – це тема, до якої ви ще неодноразово повертатиметесь на уроках української. Тому сьогодні ми розберемося з кількома принципами написання складних слів згідно з чинним українським правописом. Але почнімо з повторення. На попередніх заняттях ми говорили про творення складних слів за допомогою сполучних голосних О, Е та про складно скорочені слова. Тоді йшлося, що слова різнокольоровий, власноруч, чорнослив, землетрус, скелелаз утворені за допомогою сполучних голосних О, Е та пишуться разом. Як і складноскорочені, на зразок мультфільм, медсестра, фізкультура, укрмова. І це перше правило, яке вам варто пам'ятати про написання складних слів разом. Крім того, разом ми пишемо слова, у яких на початку є компонент, тобто частина іншомовного походження. Авіа, авто, аудіо, біо, боді, веб, дендро, метео, моно, псевдо, соціо, теле та інші. Більш повний перелік ви знайдете у матеріалах для самопідготовки до цього заняття. Натомість зараз розгляньмо приклади до правила. Коли хтось телефонує, але по той бік не беруть слухавку, спрацьовує автовідповідач. Це складне слово з компонентом авто, яке ми напишемо разом. Як і слова арт, галерея, місце, де виставляють картини, скульптури, інсталяції, аудіоальбом гурту Бумбокс, наприклад, боді-арт, розпис на тілі, моновистава, тобто така, в якій грає один актор або акторка, прес-конференція, зустрічі з журналістами. Разом пишуть слова з першим іншомовним компонентом, що визначає кількісний вияв чого-небудь. Наприклад, гіпер, екстра, мікро, міні, мульти, полі, преміум, супер, ультра. Скажімо, гіпермаркет – величезний магазин, у якому можна купити і шоколадний батончик, і портативну колонку, наприклад.
Міні-спідниця – коротка спідниця, в якій навряд чи дозволено ходити до школи. Мультимільйонер – людина, яка володіє значними статками. Супергерой – Бетмен, наприклад, або Капітан Америка, Дивожінка, Тор. Слова з першим іншомовним компонентом анти, віце, екс, контр ми також напишемо разом. Антивірус – програма, яка захищає ваш ноутбук від вірусів з мережі. Віце-прем'єр – працівник Кабміну, тобто Кабінету міністрів України. Пригадуєте, на минулому занятті ми говорили про те, як утворюються складно скорочені слова на зразок Кабмін. Також прикладами для цього правила є екс-чемпіонка, тобто колишня чемпіонка з шахів, плавання, теквондо, бальних танців, екс-президент, колишній президент, контрудар, тобто удар у відповідь. Тут наголошу вам, якщо іншомовний компонент приєднується до власної назви, ми пишемо слово з дефісом. Нагадую, що ми говоримо про складні слова, які пишуть разом, і до них також належать ті, що першою частиною, тобто на початку, мають кількісний числівник, записаний словом. Одноокий, наприклад, посіпака, хоча деякі з посіпак і двоокі теж. Трикутник – геометрична фігура, яка перекочувала в урок української мови з уроку математики. Триярусний, наприклад, торт з шоколадним кремом і горішками. Із дефісом пишемо слова, утворені повторенням того самого дієслова, що виражає інтенсивну дію. Наприклад, ви шукали-шукали ручку на столі, а вона на підлозі лежала увесь цей час. Повторенням того самого прикметника чи прислівника, що передає інтенсивний, тобто дуже сильний вияв ознаки. Білий-білий був сніг до того, як сусідка вивела погуляти песика. Тихо-тихо сиділи учні в класі, перш ніж учитель вийшов у коридор. Не губіть дефіс у складних словах, які утворюються поєднанням слів-синонімів, тобто слів, близьких за значенням. Тишком-нишком, часто густо, або слів антонімів, протилежних за значенням. Наприклад, більш-менш, видимо-невидимо. Слів із тим самим коренем, але з різними закінченнями, префіксами чи суфіксами. Великий, превеликий. Сила, силенна.
Але пам'ятайте, що два однакових іменники або числівники, один із яких має форму називного відмінка, ставимо питання хто що, а другий орудного ким чим, пишемо окремо. Кінець кінцем, кінець у називному, кінцем орудному відмінку. Пишемо окремо. Чин чином. Повернімося до правил про написання складних слів із дефісом. Тож, слова, що означають приблизність, на зразок день другий, година дві, ми напишемо з дефісом. Як і складні вигуки та звуконаслідування, що повторюються. Наприклад, гей-гей, кру-кру, ку-ку, ого або ой-ой-ой. Числівниково-літерні назви, наприклад, шостий Б клас, де шість напишемо цифрою, далі ставимо дефіс, літеру пишемо з великою, а слово клас окремо. Або корпус три А, скажімо, в будинку, де ви мешкаєте. У темі нашого заняття є також написання слів з пів. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що в чинному правописі змінилися правила написання пів, тож розгляньмо їх детальніше. Невідмінюваний числівник пів зі значенням половина з наступним іменником загальною та власною назвою у формі родового відмінка однини, тобто питання кого, чого, пишемо окремо. Наприклад, піввідра окремо, півгодини окремо, півміста, півострова окремо. Із власними назвами так само пів Європи окремо, пів Києва, пів України. Якщо ж пів із наступним іменником у формі називного відмінка становить єдине поняття і не виражає значення половини, то їх пишемо разом. Південь або півзахисник у спортивній команді, наприклад. Півкуля. У мозку людини є права та ліва півкулі. Півострів. Разом пишуться також складні слова з першою частиною напів. Напівлюдина. Наприклад, кентавр – це напівлюдина і напівкінь у грецькій міфології. Напівфабрикат. Ну, скажімо, заморожені млинці, які ми купуємо в супермаркеті і розігріваємо вдома. Більше подробиць про написання складних слів разом з дефісом ви можете знайти у додаткових матеріалах заняття. І не забудьте пройти тест. Будьте здорові, хай правила про складні слова запам'ятаються вам легко. До зустрічі на уроках української мови!